Продається гарний цегляний будинок у місті Новомиргород Кіровоградської області. Будинок утеплений, оштукатурений і має охайний зовнішній вигляд. Встановлені якісні металопластикові вікна. Всередині зроблено косметичний ремонт, усе доглянуте, охайне і готове до заселення. Загальна площа будинку становить вісімдесят метрів квадратних, і він має зручне та продумане планування. У будинку три кімнати, кожна з яких освітлена, простора, приміщення не захаращені. Крім житлових кімнат є кухня з усім необхідним, коридор та санвузол. За бажанням простір мансарди можна переоблаштувати під затишні житлові кімнати з входом як з середини будинку, так і ззовні. Опалення здійснюється за допомогою газового котла. Система працює стабільно, до будинку підключені всі необхідні комунікації, електрика, вода, каналізація. Загальна площа земельної ділянки становить десять соток. На подвір'ї розташовані господарські споруди, є цегляний гараж, курник, складське приміщення, а також погріб. Двір охайний, вимощений плиткою, все огороджено надійним парканом. Територія безпечна і закрита від сторонніх очей. Інфраструктура міста гарна. У Новомиргороді працюють школа, дитячий садок, лікарня, аптеки, магазини, ринок, банківські та поштові відділення. Документи на будинок і землю в порядку. Продаж можливий у найкоротші терміни. Ціна чотирнадцять тисяч, присутній торг на місці. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.